Ми запросили до нашого ефіру Юрія Макаліса з позивним Саган, правильно?
Саган.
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 Зараз тоді поясните походження позивного. Оператор БПЛА, а також співавтор збірки «Велорух».
Абсолютно вірно. Всім привіт.
Так, Юрій, привіт. І що? Ми в цьому нашому бусі, в цій нашій студії ще не говорили про велорух, а даремно, тому що Харків, наскільки я розумію, ти із Одеси?
Так, я з Одеси, так.
Це можна озвучити, так?
Так, звичайно.
А Харків – місто велосипедистів, у нас є пам'ятник велосипедисту, тому давай про це й поговоримо. Насправді, знаєш, якщо говорити серйозно, дуже-дуже цікаво бачити зараз, як різні спільноти намагаються, не виходячи поза межі своїх зацікавлень, там лишаючись в річищі того, що вони роблять, залучатися і використовувати свою силу, свій потенціал для допомоги силам оборони. Я так розумію, що велорух, це книжковий проєкт і загалом весь цей проєкт, він саме на цьому побудований. Є спільнота, яка вирішила допомагати силам оборони, так?
Так, звичайно.
Більше того, і вступили в лави Сил оборони.
Так, звичайно. Давайте трошки про себе і взагалі про історію створення книги.
Так, звісно. Так.
Мене звати Юрій, позивний Саган. Все ж Саган, тому що я такий видатний вчений Карл Саган і є видатний велосипедист, дуже відомий Петер Саган.
Ага.
Ага.
І він такий, ну, скажімо так,
Все склалось.
Так.
серед велоспільноти він такий суперкрутий чувак, велопірат, можна так сказати, чемпіон світу.
Ага.
І
Пірат – це добре.
Все добре.
він такий, да, ну от прям дійсно справжня людина. Допомагає Україні, до речі. І от симбіоз, я не знаю, може ви самі вирішите, від якого все ж, чи від Карла, чи від Петера, але все ж отаке поєднання для мене дуже важливе. Отже, щодо велоруху.
Так.
Насправді, виникнення ідеї створення цієї книги, вона дійшла до мене і до Марії ще у 22-му році. Я тоді був у добровольчому підрозділі аеророзвідки, і насправді до мене звернувся... Я у цивільному житті я фотограф. Я спортивний фотограф, який спеціалізується на велосипеді, на зйомки шосейних перегонів, взагалі велоспорту.
Ух ти, цікаво.
І у нас раніше ще з Марією була ідея створення або артбуку, фотокниги, або якоїсь виставки щодо саме велофотографії. Але у 22-му році я виграв міжнародний фотоконкурс Mark Gunter Photo Awards. Після перемоги в фотоконкурсі до мене почали писати, дзвонити різні журналісти з Європи, з Австралії, з Америки. І насправді вони хотіли дізнатися, що у нас взагалі відбувається в плані велокультури, велоспорту, тому що мало про це можна було дізнатись із інтернету. І тому для мене, і журналіст, один з журналістів з Англії, він запитав, а чи є книга, от почитати взагалі, може англійською мовою, про українську велокультуру?
Або а виявилося, що немає.
А виявилось, що немає.
І я зателефонував Марії Шевченко, співавторці, написав ілюстраторці Наталі Шульгі, і ми разом вирішили, що треба створити книгу.
Угу.
Треба створити книгу про українську велокультуру, тому що насправді велокультура України, вона достатньо велика і багатогранна. Тобто є і велоспорт, є і велокультура в плані інфраструктури в містах, і це теж дуже важливо про це поговорити.
Це щось нове, що активно розвивалося останні десятиріччя, так?
Звичайно, тому що наші міста мають бути інклюзивними, тобто вони мають бути зручними для всіх. Особливо це важливо зараз. І в майбутньому особливо. Це окрема тема для зручності міст.
Угу.
І от ми вирішили, що треба написати таку книгу. Треба написати книгу про велосипедистів відомих, які зараз захищають Україну. Наприклад, один з прикладів – це Андрій Вінокуров, харків'янин, переможець Кубку світу на треку, до речі, да, у Харкові є велотрек.
Так, є велотрек, так, безперечно, так.
І про це я теж розказую у книзі, і він захищає Україну. Це дуже відомий у світі велосипедист.
Угу.
І я також хотів про різних велосипедистів. Ну, ми от з Марією. І далі, до речі, дуже дякую видавництву Ukraїner, який розповідає, і я був фотографом, волонтером Ukraїner, і ми разом створили книгу. Я запропонував їм сумісну роботу, і от, бачите,
Книжка коли вийшла?
вийшов у серпні.
Тобто це свіжа книжка.
Так, абсолютно, абсолютно.
Ага, і тепер історія про те, як ви цю книжку залучаєте для допомоги силам оборони.
По-перше, це взагалі ми розказуємо. Тобто ми цією книгою розказуємо, що у нас є велосипедисти, які захищають.
Угу.
Але дуже важливо робити збори. От буквально сьогодні, годину тому, я закрив збір, ми розіграли книгу
Угу.
з підписом якраз Андрія Вінокурова, харків'янина, на дрони для нашого іншого велодруга Ігоря Хижняка.
Угу.
Це людина-організатор велоівентів, велоподій. Якраз він також в підрозділі БПЛА і захищає на сході Україну. І якраз ми залучені кошти передали його підрозділу. Тобто для мене важливо, щоб люди знали про це, що велосипедисти теж є активними учасниками захисту України, і що їм треба також про них розповідати і допомагати.
Мені загалом здається, що це історія про таку людяність, про те, що наше військо, та, і ЗСУ, і НГУ, і інші підрозділи, інші структури, загалом сили оборони, що це не просто якась монолітна маса, хоча це дійсно монолітна маса з огляду на обороностійкість, спротивостійкість та спротивоздатність, та? Але що передусім це люди, люди, в яких є, безперечно,
Із своїми захопленнями, своїм колом спілкування, своїми інтересами.
так.
І я от, власне, про це так можна втрутитись.
Угу.
Хотіла запитати.
Та безперечно.
Бачила на чи у вас на Фейсбук, чи на сторінці Юкрейнера про те, що і іноземці долучалися до створення книги, до зборів. Ну, на Заході в багатьох країнах, скандинавських, зокрема, дуже популярний велоспорт, дуже багато цьому і в повсякденні приділяється уваги. І зараз іще я помітила, що багато є ініціатив, коли хтось робить велопробіг на підтримку сил оборони. Тобто,
Велопробіг, чи просто пробіг, чи інші якісь спортивні активності, так.
да, визначає собі дистанцію, і люди донатять, поки людина от долає ці маршрути.
Угу. Так.
І, зокрема, от зараз допомагайте мені. Здається, з скандинавської країни якийсь дуже поважний пан велосипедист долучився.
Звичайно, звичайно. Так, от якраз вступ книги, один з текстів пише Мікель Колвіл Андерсен.
Угу.
Мікель Колвіл Андерсен взагалі це, ну, супер видатна персона в плані розбудови велоінфраструктури. Тобто він був радником, наприклад, мерії Парижу у розбудові інфраструктури. Ну, для наприклад.
Ух ти.
Але дуже важливо те, що, по-перше, він заснував ініціативу Bike for Ukraine, тобто це ініціатива, коли в Європі збирають велосипеди і відправляють їх в міста, які постраждали від війни, тобто на схід. І там люди користуються велосипедами в Херсон, тобто по всій Україні. І це дуже важлива ініціатива. Але важливо те, що він у 23-му році взагалі переїхав в Київ, і тут він, ну, майже весь час живе і допомагає, розказує на Заходу, що треба допомагати Україні, що насправді велосипед в Україні – це частина культури, і велосипед може допомогти в різних містах людям, то просто як транспорт.
Угу.
Да? І він постійно залучає кошти, він розказує. Для мене, ми з ним насправді особисто знайомі, і для мене, ну, велика честь те, що він написав вступ. І взагалі велика честь, що він в Україні допомагає Україні, розказує. І взагалі, до речі, він допомагає теж розбудові інфраструктури в Україні. Тому що теж це дуже важливо. Можна перейняти досвід вже країн Європи. Не треба щось вигадувати своє, можна просто...
Не треба вигадувати велосипед.
Так, звичайно.
Це да, це було дуже-дуже доречно.
<laughs>
<laughs> А я, знаєте, хочу вам розказати анекдотичну ситуацію. Якщо дозволите, днями наша велика тенісистка, наша гордість Еліна Світоліна святкувала своє 30-річчя. А вона поєднує, до речі, наші міста. Вона одеситка, яка в Харкові теж навчалася, тому для неї Харків, Одеса – рідні міста.
Так.
Вона велика подруга нашої бригади, нашої 13-ї бригади Хартія, допомагає нам, приїздила до нас, в неї є свій фонд, вона багато чого робить, справді страшенно її любимо, шануємо. І ми з друзями вирішили зробити їй подарунок, ну, що з Харкова привезеш? Велосипед Україна! То ми знайшли велосипед Україна, який тут багато років виготовлявся, здається, далі якось трішки робиться він, по-моєму, я не пам'ятаю, що там, в якому там стані зараз виробництво. Подарували їй велосипед України. Це було дуже приємно, що от вона з Харкова отримала саме таку штуку.
Да.
Але, Юрій, я знаєш, що хочу запитати? Ти тримаєш цю книгу так і говориш про велосипеди так, що відразу видно, ти далі лишаєшся велосипедистом. Тобто це те, що от війна тебе не змінила в цьому сенсі, ти далі от живеш реалією, в тебе далі оптика велосипедиста.
Так, звичайно, хоч і зараз я перебуваю, да, в лавах Сил оборони, і дуже мало часу, звичайно, на велосипед кататись, але попри все, якщо у мене є там буквально декілька годин покататись на велосипеді, я беру велосипед і катаюсь.
Угу. Ну, зрозуміло, так. А ти взяв з собою свій велосипед, чи ти десь тут знаходиш?
От, ну, от я, на жаль, я не можу взяти свій з дому велосипед, я беру у друзів.
Угу.
Тобто, от якщо є можливість, я там у когось взяв, от, де я буваю, от прям беру і їжу.
Угу.
От, тому, да. Тому, і насправді, я залишаюсь фотографом, тому що, попри все, попри те, що я оператор БПЛА, все одно фотоапарат завжди при мені. В наплічнику будь-де, він завжди при мені. І, до речі, фотографії можна якраз побачити на сторінках Ахіллеса.
Тобто, ага, можна побачити твої роботи, друзяки, тому от ми вам, власне, і рекомендуємо в соціальних мережах, на сторінках підрозділу «Ахіллес», який ви знаєте, у нас тут були бійці з «Ахіллесом», ми любимо, шануємо цей підрозділ.
Так, звичайно, так. Так,
Подивіться ще одну іпостась, власне, не велофотограф, а вже військовий фактично фотограф, так?
репортаж, так.
Репортажний фотограф, так? Я ще знаю, що хотів сказати. От ти почав цю тему про зміни, про інфраструктуру, і насправді це, знаєш, якось так от такою теплою хвилею Чорного моря, десь з-під берегів, з-під околиці Одеси, все це віднесло, знаєш, мирне довоєнне життя, коли справді це було страшенно цікаво, це було дуже цікавий рух і дуже цікава тенденція. Кажу, насправді велосипедний рух, він про що свідчить? Він дійсно свідчить про зміни в інфраструктурі і в урбаністиці як такій, тому що хто в нас їздить?
А ще зміна, по-моєму, цих патернів поведінки. Ну, що людина не хоче там собі дорожчу машину.
Ну це ж про це ж, це ж сам, слухай, це ж про це йдеться, тому що хто їздив на велосипедах?
Та.
У нас їздили або мешканці великих міст, тобто часто це молоді люди, які дійсно розуміли, які...
Ну, така хіпстерська тусовка багато в чому.
Ну, знаєш, хіпстерська тусовка вона звужує, але, ну, в принципі, да, добре, хай буде хіпстерська тусовка.
Та.
А з іншого боку, це мешканці маленьких містечок, де зникло це абсолютно недоречне там і неефективне там вуличне сполучення, громадський транспорт, і вони пересіли на велосипед.
Та. І сіл.
Мій рідний Старобільськ, ти туди приїздив, таке враження, що ти якесь китайське місто приїжджав, бо всі на велосипедах їздили туди-сюди. І це справді це якісь такі штуки, які свідчили про зміни всього, свідомості в економіці, в розбудові міст, в житті міст, в ритміці цих міст. І страшенно цікаво, про це зараз згадуєш, як про щось таке. Добре, коли в нас оце були найбільші проблеми. Та, велосипедні маршрути, будуть вони в Харкові чи не будуть? В Харкові, до речі, з цим проблеми були.
Але я насправді, от з точки зору одесита, ну, мені приємно дивитись, що коли час від часу буваю у Харкові, мені приємно дивитись взагалі, тобто у вас є велодоріжки, так. Тобто,
У нас їх в центрі мало, скажімо, не так, як у Києві чи у Львові, але ну, будували їх.
так.
Так. У нас більше, знову ж таки, якщо ти звернув увагу, у нас більше їх будували по парках. У нас є велика паркова зона в місті, і це чудова, звичайно, можливість можливість їздити велосипедом, але, знаєш, от мої друзі завжди їздили велосипедом.
По парках, так. Саржин Яр, так.
Це дійсно була ця, знаєш, така певна позиція, соціальна, зокрема, та, що я не купую собі машину, я собі купую велосипед, я катаюся, я пам'ятаю ці місця, де я припускаю, зараз знаходиться ваш підрозділ і де знаходяться наші позиції, я їх велосипедом свого часу дуже-дуже активно об'їздив, тому що я жив десь приблизно в тому районі, на тій околиці міста Харкова.
Отак от.
Так, було таке, так.
А знаєте, про що, не знаю, очікувано, неочікувано хотіла запитати, а на фронті велосипеди десь використовують? Я знаю, що мотоцикли використовують, баги використовують, там наземні дрони, а велосипеди траплялися вам?
Ось, до речі, так.
Насправді рідко, так, але інколи є. Інколи є, буквально от просто переміщатись на невеличкій відстані. Ну, звичайно, їх мало, і було це...
Угу. В бойових цілях не використовується.
Ні, не використовується.
Мені здається, останнє, це, ну, не те, що останнє, припускаю, що зараз в якихось арміях можуть бути велосипедні підрозділи, але так, щоб це масово, це, мабуть, була Друга світова війна, коли та
Друга світова війна, до речі, фінська війна. Фіни так дуже багато їх використовують, дуже ефективно.
фінська війна. Перша світова це було масово, і от те, що називається громадянською війною, тобто ці всі ряд воєн, які відбувалися на території Російської імперії, там теж були, в Червоній армії були цілі підрозділи, їх використовували як кіннота, були ці самокатники, і наскільки я знаю, можливо, це міф, але десь мені доводилось читати, що вони були без гальмів, тому що в червоного велосипедника не повинно бути, в нього нема гальмів, він був <laughs> без гальмів, він йшов в атаку, та це от один кінець, куди доїде.
Тобто це в один кінець просто.
Та.
Жахливо. Такі підрозділи нам точно не треба.
Ну, слухай, це дуже вичерпно характеризує Червону армію.
Та, і, в принципі, підхід Радянського Союзу до будь-чого.
Ну так.
Давайте наостанок щось таке оптимістичне, не про Червону армію.
А, Юрій, знаєш, от вибач, що переб'ю, ти тоді теж можеш щось оптимістично запитати, що боюся забути.
Та.
Чи ти згадав сьогодні, що ви закрили збір? От хотілося запитати, чи будуть наступні збори, чи можна якось долучитися, чи можна підтримати, власне, вашу ініціативу, чи можна допомогти через цю книгу, через цей проект нашим військовим?
Звичайно, у нас є взагалі фонд велоруху. Там ми накопичуємо.
Де його знайти, як його побачити?
Є сайт velorukh.com, є
Друзі, сайт velorukh.com. Так.
і є, да, соцмережі, тобто Інстаграм, наприклад, там є вичерпна інформація.
Угу.
Ми діємо так, тобто у нас є підрозділи з нашими друзями-велосипедистами, і по потребах ми їх закриваємо. Наприклад, от зараз закрили, але я знову ж хочу наголосити, що це потрібно постійно допомагати.
Угу.
Наприклад, от наступний збір, скоріш за все, буде для госпітальєрів і для нашого друга Микити Ступнікова. Але, знову ж таки, друзів дуже багато і треба допомагати. І тому ми стараємось, по-перше, розказувати, щоб люди самі допомагали, навіть без нас, силам оборони. От. І ще, до речі, хотів додати, що цією книгою ми хочемо промотувати те, що насправді велосипед можна ще використовувати як щось для відновлення і ветеранів, і для людей.
Безперечно, так.
Тобто про це ми теж хочемо наголосити і у майбутньому працювати над цим, бо це дуже велика робота, і над цим треба працювати.
Та, власне, це і було те оптимістичне, що я хотіла запитати.
Я в тебе забрав, я просто, вибач, я перепрошую, але.
Ні, насправді всі важливі думки прозвучали і про те, як розвиток велокультури може нам допомагати усім як суспільству. Класно, що і зараз велоспільнота підтримує сили оборони і долучившись, і підтримуючи збори. І що у майбутньому це, ну, це такий хороший крок, от що треба розбудовувати, що треба робити. Більше велодоріжок, більше просторів для того, щоб просто містяни, мешканці сіл, та що завгодно, будь-яких населених пунктів, могли проводити час на свіжому повітрі, спілкуватися між собою. Ну, це ж дуже-дуже важливо. І більше інклюзивних просторів. Отже, отака от амбітна задача, але я вірю, що нам усім вона точно по зубам. А як інакше. Юрій Макаліс був з нами тут у студії. Книжка «Велорух», можете дивитися, він тримає.
Книжку купити можна в книгарні?
Звичайно.
Тобто, друзяки, побачили книжку, книжка неймовірно красива, повірте мені, ми встигли її погортати, тому навіть якщо ви не зовсім велосипедист, раджу подати.
От я, наприклад, зовсім не велосипедистка, я не вмію.
А я велосипедист, обов'язково піду завтра і куплю таку книжку. Юрію, спасибі вам за те, що от, власне, знайшовся час і за те, що ми поговорили.
Дякую вам.
Дякую.